Україно, перед Богом на коліна стань за дочок і синів своїх. Йди до Господа із щирим покаянням, Він врятує від пекла війни. За безбожжя нині ми страждаємо, що не пізнаємо Бога, істини Його, і славу ми Творцю не віддаємо, а лиш користуємося благами Його. Славу партії і праці віддавали і вивчали, що від мавп ми створені, ми без Бога гірші звірів стали, злість та черствість, братовбивство на війні. Через церкву Бог звертається ще нині, аби стали всі ми Божими дітьми, щоб Ісуса ми Спасителем прийняли, Слово Боже в серце і розум занесли. І тоді отримаємо спасіння, Божий захист і Його покров, і розквітне мирна Україна, і прославить Господа народ. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, в Ютубі на канали Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб пізнавати Бога через Святе Письмо, щоб отримати духовне відродження, Божий захист і покров, мирне життя і Божі благословення. Будьте благословенні!